У чоловіка, який раніше був прикордонником, поліція вилучила набої до вогнепальної зброї. На нього відкрили кримінал і нині судять. Сам Андрій Горобець себе винним не вважає та каже, усе хотів здати добровільно. У сторін обвинувачення та захисту різні версії подій, утім остаточну крапку у цій справі поставить суд.
На лаві підсудних лучанин Андрій Горобець. Його судять за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. За матеріалами справи у 2021 році військовий, якого звільнили від служби для догляду за мамою, знайшов на горищі у батьківській хаті у селі Моташівка понад 20 набоїв і порох та перевіз усе додому в Lutsk, де зберігав і зброю.
Знайшов і привіз їх безпосередньо в Lutsk. Там, де в мене був сейф, тому що я охотник, ну, там і так далі. І в мене був сейф, і положив їх на зберігання. На слідуючий день пішов, бо мені треба було написати заяву в службі цей, як його, в дозвільній системі, там на пістолет, що я його хочу продати. І заодно спитав, що мені робити з цими речами. Де вони храняться, спросив мене працівник. От, я відповів, що вони в сейфі в мене. Ну, то прийдуть до вас і вилучать. От. Ну, відповідно, я так рахував, що оці, що прийшли, то вилучати в мене це. Естественно, добровільно пустив їх в квартиру, відкрив сейф, достав коробку з пістолетом. І вони спитали, це що? Я говорю, пістолет і патрони, які я хочу здати. Вони сказали, як здати? Ви що?
За словами чоловіка, працівники сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи управління превентивної діяльності ГУНП у Волинській області прийшли вилучати набої та зброю, однак викликали поліцію, а також спитали, що у чоловіка в сейфі.
Я говорю, там теж є заборонені речі, я зараз достану. Вони сказали, нічого не доставати, поки не приїде поліція. Ну, а далі, как би, так от все <laughs> вийшло, що вони дозвіл я на огляд, вони все вилучили. Чому вони зробили два огляди подій, я не знаю. От. Моя думка, що це навмисно було зроблено, для того, щоб в майбутньому можна було мене притягнути до кримінальної відповідальності, от, за що я не скоював.
Андрій Горобець своєї вини не визнає. Втім, у прокуратурі кажуть, уся ця історія просто узгоджена із захисником версія. За інформацією прокуратури, були патрони, які чоловік виніс добровільно. Це кваліфікували як добровільну видачу. Втім, були і набої, які Андрій Горобець приховав, кажуть у прокуратурі. За них нині і судять чоловіка.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про обвинувачення 55-річного лучанина у незаконних діях із боєприпасами. Працівники поліції вилучили в оселі громадянина набої до нарізної вогнепальної зброї.
Судовий розгляд уже перебуває на фінішній прямій, і прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Наступне судове засідання наприкінці осені. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.